Алло. Потрібна твоя фура. Зараз їх.
Доброго дня! Оце я сьогодні поїм.
О, уже у Львові. А мені аж в Берлін газ везти. Зараз музику включу.
Паспорт, будь ласка.
Тримайте.
Дякую, все гаразд. Щасливої дороги.
Дякую. Та не повезло дальнобійникам, далеко від дому і нудно в дорозі. Ну, зате музика є.
Оце так Варшава!
Привіт, друзі! Хочу вам сказати, що це не просто серіал, це реальний серіал, а не який ми знімали. Так само і С О – це події з реального життя, а є, які ми знімаємо.
Блін, бронепровод пробив.
Ваш паспорт, будь ласка.
Прошу.
Усе гаразд. Щасливої дороги в Німеччині.
Дякую.
Хоча я тут уже був торік.
Da ist der Laster. Könnt ihr anfangen zu entladen? Ich komme später zurück. Ruft mich einfach durch.
Alles klar.
Привіт, друзі! Ми вже в Німеччині. Да, зараз. Тримаємо курс далі. Поїхали.
Нарешті додому.
Ласкаво просимо, друже.
Гарна машина, гарний водій.
Тримайся, я знаю скорочення.
А ось і наш дім.
Ну що, друзі, це кінець серіалу. Всім пока.